Готова наша комплексна робота, і, як на мене, вийшов просто неперевершений результат. Нагадую, це у нас є гольф 2018 чи 2019 року, здається. І така неймовірна краса у нас вийшла. Чохли повністю з екошкіри, центральна частинка вишита ромбік, сота точніше, чорною ниточкою. А по кантику у нас синенька декоративна строчечка. Чому? Тому що тут у нас на цих елементах є синя ниточка і на кермі теж була вона. Додатково до цього ми також вже перетягували і вже поставили трішки раніше сюди дверні карти, аналогічно стіночку зробили з соти, а підлокітничок просто з чорної екошкіри і з синьою строчечкою. Дуже класно вийшло. Нам дуже подобається, коли вже комплексні роботи одночасно робляться, тому що салон просто неймовірний стає. Другий ряд аналогічним чином виглядає. Технічні отвори, звісно, збережені, підлокітничок відкидається, все функціонує так, як і має функціонувати. А передні спинки у нас з кишеньками і, звісно, задні карти теж перетягнуті. Тут у нас є динамік, ми це все врахували, гарнесенько обіграли і вийшло неймовірно. Я впевнена, що клієнт буде задоволений. Давайте з цього ракурсу вам покажу. Ну, краса вийшла. Комплексні роботи — це до Avtomania. Звертайтеся.